Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо курс інформатики 9 класу, і сьогодні у нас четвертий урок. Сьогодні з вами на уроці ми розглянемо наступну тему. Тема нашого уроку звучить так. Стиснення та архівування даних. Види стиснення даних, архіватори. Тобто ми з вами сьогодні на уроці познайомимося з програмами для архівування і з теоретичними питаннями процесу стиснення, архівації даних. Давайте розпочнемо з такого питання. Навіщо взагалі сьогодні потрібен цей процес архівування? Здавалось би, такі потужні комп'ютери мають такий великий обсяг пам'яті, но тим не менш процес архівування даних залишається актуальним. Чому так? Тому що всі сучасні комп'ютери у більшості випадків взаємодіють з мережею комп'ютерною інтернет, через яку передають файли. А обсяг цих файлів на сьогоднішній день вимірюється тисячами і тисячами терабайтів, які передають користувачі по всьому світу. І тому є потреба зменшувати ці файли. Давайте я зараз вам зачитаю оцей текст. Незважаючи на те, що ємності носіїв даних постійно збільшуються, залишається потреба в зменшенні розмірів файлів, особливо у випадку їх передавання комп'ютерними мережами. Використання в мобільному зв'язку для зменшення розмірів файлів використовують спеціальні програми, алгоритми стиснення даних. Стиснення даних використовується під час створення файлів певних типів, наприклад, графічного типу TIFF, JPEG, PNG, звукового типу MP3, WMA, відеотипу MP4, WMV, MOV тощо. Ну і, безумовно, текст теж можна архівувати. І розуміючи необхідність на сьогоднішній день архівування, давайте ось взагалі спробуємо з вами визначення зрозуміти і зрозуміти ось технічні аспекти архівування. Що таке стиснення даних? Це процес перекодування даних, який здійснюється з метою зменшення розміру файлів. Тобто, якщо нам необхідно зменшити розмірів даних, то застосовується процес архівування або стиснення даних. І розрізняють два основних типи стиснення даних. Це без втрати даних і алгоритми з частковою втратою даних.
Ну, до цих двох груп можна віднести: без втрати даних сучасні комп'ютери вміють архівувати текстові файли. А ось з втратою даних вміють архівувати зображення або відео, або музичні файли. І ось яким же чином відбувається оцей процес архівування без втрати та втратою якості. Ось. Подивіться, ось тут наведено приклад архівування з втратою якості. Да, у нас наведене зображення. Ось, а як відомо, що у нас зображення, якщо це растрова графіка, то вони складаються з пікселів. І ось є можливість, наприклад, навіть в звичайному графічному редакторі зберегти зображення з меншої якості. І процес, ну, надзвичайно тривіальний. Да? Тобто, якщо ми бачимо на першому зображенні без втрати якості у нас пікселі і їх кількість дуже велика, і ось наше людське око не розрізняє, да, скажімо так, наявність цих пікселів, ось, і нам здається, що цей малюнок ось більш гарної якості. То ось в цьому випадку у нас же кількість пікселів зменшена, да, тобто об'єднує, да, тобто площина одною групою пікселів збільшена, розмір файлу у цьому випадку зменшується, але якість, ми бачимо, втрачається. Так само може бути і відео з гіршої якості, і музичний файл. Тут, ну, насправді зрозуміло, да? Тобто, яким чином, чи на 1 дюйм, умовно кажучи, 10 точок необхідно відомості про них записати, чи лише одну точку. Да? Ось таким чином можна на прикладі графіки розібратися, як втрачається якість. Ось. І зменшується при цьому розмір, да? Тобто в процесі архівування. А ось питання, як не втрачається якість, ось, і як можна зменшити розмір файлу, наприклад, текстового, не втрачаючи якість. І я вам хочу ось навести ось тут такий приклад абетка з англійської мови. Ось, і це буде ключом до розуміння того, яким чином текстові файли не втрачають якості. Подивіться, будь ласка, ті люди, які використовують англійську мову, ось, і будь-яку мову справді у світі, так само цей закон зберігається. Що в цьому законі, про що йде мова? Що в будь-якій мові якісь літери люди використовують частіше, в якісь літери люди використовують меншу кількість разів. І Текст, слова, твори текстові, які тримають собі літери. Ось. І кількість цих літер, вона, безумовно, різниця. Якихось літер набагато частіше, якихось набагато менше. Ось якщо експериментально, яким же чином вони дізналися, що літеру A використовують набагато більше, ніж літеру B, а літеру C більше, ніж літеру B та менше, ніж літеру A. Ось. Вони проаналізували, да, алгоритми програм, проаналізували кожну літеру в різних творах за різною тематикою і вийшли на ось такі статистичні дані. І ось дивіться, є такий алгоритм Хафмана або Шеннона Фона. На чому він базується? Він базується на перекодуванні даних. Символи, що частіше трапляються в повідомленні, перекодовуються меншою кількістю бітів, а які рідше – більшою. Так, наприклад, для кодування з використанням таблиці кодів символів Windows 1251 попередньо речення, яке містить 112 символів, включаючи пропуски, слід використати код завдовжки 1 байт на кожний символ або 112 байтів. Якщо ж порахувати, скільки разів той чи інший символ трапляється в реченні, то являється, що всього різних символів, які є в реченні, 28. Частіше трапляється символ пропуск 14 разів і символ I 11. Тому ці символи ось різними, скажімо так, цифрами кодуються. Ось. Найменше по одному разу трапляються символи Щ з. Позначимо символи, які частіше трапляються, кодом завдовжки 1 біт, символ пропуск 0, а символ I 1. Наступні за частотою повторюваності кодом завдовжки 2 біти, символів 0, 0, 0. Чи O, вибачаюсь, 0, 0, символи CS 0, 1 і так далі. Для символів, що трапляються рідше, буде використано код завдовжки аж 4 біти. У результаті загальна довжина коду, закодована у такий спосіб речення, буде складати 239 бітів або приблизно 30 байтів. Як бачимо, загальний обсяг коду речення зменшився майже в 4 рази. Тобто, якщо простими словами, враховуючи те, що електронно-обчислювальна машина на низькому архітектурному рівні сприймає лише бінарні числа, нулі та одиниці, то ось бінарною послідовністю ті символи, які частіше зустрічаються, кодують меншою бінарною послідовністю, аніж ті символи, які зустрічаються частіше. І ось цей механізм дозволяє зменшити, скажімо так, розмір файлу, простими словами, да? Або замінюють там, де закодована одним розміром, замінюють на інший розмір. Ну, ось таким простим словами. Да? Тобто літера, яка, якщо простими ще раз словами повторюся, яка часто зустрічається, наприклад, кодується, якщо, ну, перейдемо на десяткову систему зчислення, ми не комп'ютери, щоб краще зрозуміти, наприклад, кодується числом літера, яка часто зустрічається, 115. Ось. А яка зустрічається не дуже часто, кодується одиницею. І ось вони просто замінюють. Да? І один все ж таки менший розмір пам'яті займає, аніж 115. Ось. І ось ця заміна виходить. Ця заміна дозволяє, скажімо так, комп'ютеру зменшити файл. Да? Ну, точніше, навпаки. Те, що часто зустрічається одиницею, кодується, а те, що менше зустрічається, ми в десятковій системі будемо аж трьома знаками кодувати числом 115. І це зменшить розмір, да, якщо ми будемо потім ці знаки рахувати. Ось, ну, ось таким чином, да, я гадаю, що ви зрозуміли, що те, що часто зустрічається, кодується меншим, те, що рідше зустрічається, кодується більшим. І цей механізм в тексті дозволяє зменшити його обсяг. Подивіться, будь ласка, ось тут же перейдемо до другої частини. Ви маєте розуміти, що є програми-архіватори, це і вінрар, і WinZip. Ось ці програми, вони дозволяють зархівувати файли. Ось деякі найрозповсюдженіші формати архівів, да, тобто той спосіб кодування, ось як тут приклад наведено, спосіб Хоффмана, Шеннона Фано, вибачаюсь. І ось так само, і ось тут є різні способи кодування, формати, да, спосіб кодування даних. Це і ARG, і ZIP, і RAR, і 7Z. Ось. Програми це WinRAR або WinZip, да, ну, найрозповсюдженіші, є інші. І так, добре, ви знаєте, що є програми архіватори. Ми, до речі, на минулому уроці з вами встановлювали архіватор. Ось. І давайте на цьому уроці поглянемо наочно, як можна заархівувати файл, а як можна розархівувати цей файл. Давайте перейдемо.
І так, ми зайшли в папку. У мене в цій папці є два файла. Один файл — це docx, тобто текстовий файл, ось від компанії Microsoft. І другий файл — це файл зображення. Щоб додати файл в архів, необхідно натиснути на файл, який, до речі, зверніть увагу, важить 18 КБ, натиснути контекстне меню, викликати, натиснути «Додати в архів». Даємо назву архіву, змінюємо, якщо є така потреба. Ну, давайте, наприклад, 3 одиниці його назвемо. Вибираємо тип архівування. Ось, ОК. Все, у нас відбувається процес архівування. І ми бачимо, що вже цей документ, який важив 18 КБ, він одразу що зменшився. Ось, він вже важить 16 КБ. Цей документ, тобто насправді ми можемо що з вами зменшити. Так само можна і заархівувати, наприклад, зображення. Ось, но у відсотковому відношенні буде його зменшення набагато менше. Ось, додати в архів. Давайте подивимось, додати. Ось. Так, теж відбулось певне зменшення, ми бачимо. Ну, при цьому, якщо брати, що 72 КБ лише на 5 зменшилось, то у нас 18 аж на 2. Тобто у відсотковому, скажімо так, зменшення набагато менше. І тут ще треба розуміти, що якщо б ми, наприклад, архівували з вами файл не docx, а txt, то б зменшення відбувалося ще більше. Ось. Ну, більш доречно саме архівувати, насправді, це текстові файли, ось, без втрати якості. А спосіб, якщо вам необхідно зменшити розмір файлу, наприклад, зображення, то цей спосіб за допомогою додавання в архіву, він є необ'єктивний і, скажімо так, ну, не дуже потрібно його використовувати. Якщо треба фотку зменшити, то краще використовувати фоторедактор, щоб зменшити обсяг фотографії. І так, добре, я сподіваюся, що з цими питаннями ми розібралися, да, тобто певні моменти розглянули. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. А підсумки нашого уроку будуть такі, що ми розглянули з вами архіватори, це і вінрар, і WinZip, познайомилися з процесом архівування, да, тобто розглянули, що є архівування без втрати даних і є архівування з втратою якості даних. Ось. Текст можна архівувати без втрати якості, да, ну, тобто зменшити текст неможливо, а ось зображення, наприклад, відео, то можна зменшити якість і ось таким чином зробити архівування, ну, наприклад, за допомогою графічного редактора. Далі розглянули певні теоретичні питання процесу архівування, да, тобто цей процес, коли ті літери в тексті, які часто зустрічаються, замінюються меншою послідовністю бінарних сигналів, а ті, що рідше зустрічаються, замінюються більшою послідовністю бінарних сигналів, і це дозволяє зменшити обсяг файлу. І так, добре, я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. Ось, до нових зустрічей.